Який інклюзивний маршрут до кінця наступного року буде в громаді та чому в місті присвятили велоперегони? Вітання, це Марія Канцелярист і зараз час на підсумки. Спершу новини держави та світу. Данія оголосила про запуск масштабної програми з загальним бюджетом 375 мільйонів євро для підтримки енергетичного сектору, реформ і відновлення України. Програма розрахована на 3 роки і спрямована на підвищення стійкості, задоволення базових потреб населення, розвиток демократичних інституцій та стимулювання переходу до екологічної економіки. Україна на рівні з державами Європейського Союзу підписала декларацію про розвиток професійно-технічної освіти до 2030 року. Про це повідомляє Міністерство освіти і науки України.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків: у Новояворівській громаді обстежили майбутній інклюзивний маршрут протяжністю близько 5 кілометрів. Йдеться про ЦНАП, заклади охорони здоров'я та освіти, соціальні установи та крамниці. Усі ці локації планують об'єднати сучасною пішохідною інфраструктурою. До роботи долучилися члени Ради безбар'єрності Прилова, експерти у сфері фізичної доступності та представники органів місцевого самоврядування. Реалізувати маршрут планують до кінця наступного року. Центр життєстійкості Івано-Франківської територіальної громади запланував проведення чергових активностей. Зокрема, вже на початку тижня тут підготували тренінг із надання першої психологічної допомоги та сформування навичок реагування в кризових ситуаціях і з основ догляду за дітьми 8-12 років. Деталі є в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Цими вихідними на території громади відбулися два футбольні турніри, присвячені вшануванню пам'яті полеглих воїнів. Це турніри з мініфутболу 6х6 для ветеранів 40+ та обласний турнір з мініфутболу, де продемонстрували свої таланти юні спортсмени віком 11 років. Підсумки подій вже в Телеграмі і Фейсбуці Yantarne.FM. А вдруге у Новояворівську провели велоперегони «Янтарне кільце». Подію приурочили до Дня фізичної культури і спорту. Велопробіг об'єднав 50 учасників різного віку. Маршрути пролягали на дистанціях 3 і 9 кілометрів відповідно до вікових категорій. Від вулиці Степана Бандери і далі до 50-річчя УПА, Львівської та Франка.
На стадіоні імені Олега Русина у Новояворівську стартував чемпіонат України «Національна ліга майбутнього 25-26 років дитячо-юнацької футбольної ліги. Вперше після тривалої перерви у чемпіонаті розпочали виступи футбольні команди міста Новояворівськ. Вже відбулися перші матчі. Деталі про них у наших соцмережах. І про погоду: вівторок денна температура на позначці 17, уночі 13 градусів. Вдень помірні, місцями значні дощі, подекуди грози. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. І це все основне, тож бажаю вам гарного осіннього вечора в компанії улюблених хітів.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.